Друзі, вчора порізали гусей старих і сьогодні буду робити з них тушонку. Розбираю і вирішила показати вам, може комусь знадобиться. Мені здається, що ну, воно швидко і якісно. Спочатку відрізаю крила, розділяю всі частини по окремо. Верхня частина з м'ясом піде на тушонку. Оця сама крайня взагалі віддаю собакам, там нема що. А середня піде десь на бульйон якийсь. Обрізаю ляшечку також з м'ясом. З усіх сторон обережно обрізаю, щоб не, щоб якраз вийшло так, як потрібно. Ось так. І потім перерізаю по кісточки пополам, там, де з'єднуються дві детальки. І те ж саме роблю з другої сторони. Може, хтось здивується, що я таке показую, але е, ну, зустрічала людей, які дійсно не, не мають навіть поняття, як правильно розібрати там курку, чи, чи гуску, чи качку. Тому свиню не розбирала, так що не буду розповідати, а це приходиться, тому показую, може комусь і дійсно стане в нагоді. Ну і другу ляшечку також так вирізаю. Отак трошки як викручується, воно видно відразу, де там з'єднуються кісточки. Ось такі зразу на шматочки розбираю, щоб було зручно потім складати в банку. Щось не туди положила. Одрізаю шию. Допомагає мені сікатор, нема в мене кухонних ножниць, тому постійно користуюся сікатором. Шию розділяю на три частини, тому що ціла вона не влізе в баночку. Ну і навіщо вона такий здоровий шмат. Стараюся, щоб попасти між кісточками, вони тоді гарно розрізаються. Тепер відрізаю спинку від грудки по боку, тут, де були крила і ляшки, то грудка.
А тепер отак, якби виламую, воно там теж, де з'єднується між собою кісточками, там теж тепер зручно видно, де, і обрізається гарно. Ось так, і розділили на дві частини. Вирізаю жопку, чи не знаю, хто як називає, ну, вирізаю, тому що там залози такі, і вони, коли готуються, вони придають несмачний такий запах і смак, тому завжди вирізаю. Що в курей, що в гусей, у всієї птиці я вирізаю його. Це по ребрам спинку розрізаю, там надрізаю, щоб було видно, і теж стараюся по з'єднанню кісточок там роз'єднувати, воно тоді легше виходить. Легені вибираю, я ніколи не залишаю, не знаю, воно тільки дає накип, ото і ніхто їх не їсть. Ну, в всякому разі, в нашій сім'ї ніхто це не їсть, тому я викидаю. Наші котики будуть їсти. І ось так розділяю. Там коло шиї ще кісточка є така, то треба теж розрізати. Ріжу на маленькі шматочки для того, щоб в баночку зручно було складати, тому що коли здорові шматки, то незручно. Там в мене трохи попало великих шматків, то незручно мені було складати. Де попадаю вже, де йде повністю кістка, без, ну, не з'єднується, а сплошна, то дуже трошки тяжковато перерізати її. Тим більше, що вона нерівна, бачите, випукла така. Так. Знову вибираю, там трошки лишилося легень. І яйця. До речі, почала коли потрошити, і виявилося сіренькі гусочки, це минулорічні, вже тако гарненькі яйця були, мабуть, би почали б нестися. Ну, нам вони не потрібні, тому що молоді підростають, зараз пустили їх вже на, туди, де ці ходили, ніхто їх не б'є, ніхто не ганяє, то будуть ці швидше рости. А взагалі, я вже казала, водоплаваючу птицю вже не хочу більше тримати.
І так далі, друзі. Розбираю, ділю, щоб було зручно ставити в банки. І дуже зручно, чи несподівані гості, чи що, відкрив баночку якоїсь вермишелі, чи що відварив, і вже є що їсти. Розрізаю по оцій випуклої кістки, це грудка. І тут, де шия, там теж така груба, груба кістка, то трошки тяжко, але все, все можливо, все нормально. Тут трошки шкірка замішає, заважає, тому розрізаю і вподовж оцієї випуклої кістки розрізаю на дві частини. Ну і тепер ділю то також на невеличкі шматочки, щоб було зручно складати в банку. Ну і, звичайно, щоб не комусь попалося одна м'якоть, а комусь одні кістки. Так що буде в переміжку в банках і десь і кісточка, десь і шия, і ляшечки, тому що, ну, треба все переробити, щоб воно було в пригоді стало. Теж товста кісточка. Ось так, друзі, розібрала я гуску і слідкуйте далі, що буду робити. Ось такі шматочки виходять.
А тепер все гарно мию, обшкрібаю і складаю в миску, щоб вже чисте було для того, щоб складати потім в банки. На дно банок кладемо по дві-три горошини душистого перця і штук п'ять-шість чорного горошком перця. У мене міленький, якщо крупніший, можна менше. Ложимо по пару листочків лаврових. І я ложу по шматочку гусячого жиру. І тепер викладаємо шматочки м'яса. Так, складаємо плотненько, но не трамбуємо. Вибираю шматочки такі, щоб щось на низ лягло, щоб пустот не було. Бо ляшку не хочу різати, тому спочатку закладаю меншими шматочками, а потім будуть більші. Так, тут уже більше можна. Так, набираємо пів баночки і сипемо чайну ложечку солі. Ось так. І далі продовжуємо набирати. Так. Так, це незручно, що кістки, щоб не торчала кістка. Краще, мабуть, все-таки розрізати. Я зараз просто обріжу цю.
Угу. Отак, приберемо це зайве. І ще шматочок невеличкий. Треба трошки. Тут гарний шматочок, це здоровий. Так складаємо, щоб воно не, не було, не вилазило, тому що м'ясо буде варитися і буде розширятися, і буде ще більше. О, оце якраз буде те, що треба. І зверху знову чайна ложечка солі. Накриваю кришечкою, поки відкладаю в сторону. І так наповнюю кожну баночку. Беру каструлю, ставлю решітку для того, щоб не билися банки. Складаю банки. Ще зверху положила по шматочку жиру. Так, якраз. І заливаємо водою по вінчики. Ось так. І ставимо стерилізувати. Я буду ставити на шість годин, тому що гуска тим більше жорстковата, я буду шість годин стерилізувати. Закипіло, прикручуємо і на слабенькому вогні, щоб потихеньку кипіло шість годин. Тут ще поставила варити бульйон, якщо не буде вистачати рідини в банках, тоді буду доливати. Варити теж буду довго. З додаванням солі і спецій. Пройшло майже шість годин. Ось такий вигляд. Виймаю.
Друзі, ці баночки всі повні, тому доливати нічого не буду. Зразу закриваю. Витираю і перевертаю. І так далі. А тут, друзі, трошки замало рідини, тому зараз підливаю. Цей бульйон, що варився, я його підсолила, поставила спеції, як потрібно, і доливаю банки. Ось так. Накриваю і виймаю закривати. Ось така смакота вийшла. Роблю з гуски вперше, а з курки вже робила два рази і добре зберігається, і дуже смачна. Так що, друзі, рекомендую. Охолоджувати залишаємо в такому перевернутому, ну, в нормальному виді, тому що зверху жир треба, щоб застив. А якщо буде перевернуто, вийде жир знизу.